Слава Господу Ісусу! Наше життя продовжилося. Благословіння Господа і милість Його непорушні. І ми продовжуємо спілкуватися в істині Слова Божого і в пошуку серцевини Його волі. Нехай кожен із нас буде пильний, уважний, і нехай поверне своє серце до Нього, щоби бути націленим саме на Його бажання, а не щось, що нам здається, йому може сподобатись. Бо і це необхідно засудити і піддати суду, навіть те, що робиться для нього, але без нього. Цьому суд також. Ми розглядаємо суди. І я надіюся, що в минулому сповіщенні світло сяяло яскраво, і нам стало ясно, що сила протидії сатанинського космосу непропорційні дії церкви, як території, що взята в уділ в протистоянні космосу сатани, світу і гріху. Церква знижує і знижила силу дуже сильно, особливо в останні дні, знайти нормальних віруючих все важче. Що це? Це падіння, це деградація, це відступництво. Але у Бога є запасний план реалізації Його цілі, Його волі, і Він його здійснить, Він його обов'язково утвердить. Розглядаючи це і вникаючи в Писання, Слово Боже говорить, що існує в Божій волі, в Божому плані певний великий день. Великий день. Писання окреслює, що це день гніву. Великий день гніву Божого. Суд – це великий день. Більше того, суд – це найбільший і найважливіший день в Адамовому світі.
Це найграндіозніший день з найвеличнішою дією і з абсолютним результатом. Довершення. Це великий день очищення. Коли ми зрозуміємо і побачимо, що суд в більшій мірі ставить ціллю не покарання, а очищення, ми побачимо іншу вселенну і ми побачимо іншу реальність, в якій ми можемо не знаходитися. Зазвичай свідомість людини, чуючи слово суд, підтягує тут же ж паралельно значення покарання. Суд ради покарання. Але це не зовсім так. Суд містить центральну ціль – очищення, і вона єдина. І покарання в цій області або в цій цілі, якщо і має якусь значимість, то опосередковану, бо сказано, що він віддасть. Це означає, що ті, хто заслуговують на таку віддачу, її отримають. Але його цікавить в більшій мірі не те, що вони отримають по своїй власній заслузі, а те, що отримає він. Йому потрібне очищення, а покарання їх – це потрібно їм. Грішнику потрібен суд, вирок і покарання, але не Богу. Богу потрібне очищення. І коли ми зрозуміємо, що суд містить ціллю очищення, ми перестанемо думати, що суд переслідує піймати злодія і віддати йому за його злочини. Бог не дивиться на це. Йому потрібне очищення і утвердження царства свого, утвердивши довершеність і досконалість його волі. І найбільший, найважливіший день у волі Божій – це суд. Що є в цьому дні? Що відбудеться в цьому дні? Благословенні. В цей день – це день зустрічі Бога з людиною лицем до лиця.
Маса людей хулять Бога, відкидають Його і заявляють, ніякого Бога немає. Не признаю Бога, я сам Бог. Але настане день, коли всякий хулитель, всякий безбожник і навіть всякий грішник, і навіть той, хто не повністю віддавав себе гріху і злочинам, лицем до лиця зустрінеться з Богом. Це день зустрічі безальтернативно для кожної людини. Всі повинні зустрітися лицем в лице. Де ще могли би ми бачити таку картину? Бог являвся людям. Деякі його бачили, але це обмежена кількість. З деякими він спілкувався, а для багатьох він прийшов в образі людини в сині, і теж бачили його. Деякі не бачили, але вірують і бачать його духовними очима, а деякі і не вірують, і не бачать. І що з ними? Від першої людини, Адама, до останньої, всі повинні подивитися йому в очі і зустрітися з ним перед судним престолом. І він ввійде в сферу людську, щоби повстати у всій своїй силі красі і утвердити: я Бог, в якого ви не вірили, якого ви не признавали, якого ви злословили або хулили. Я той Бог, якого ви відкинули. Але тепер я перед вами. І ось моє рішення щодо вас. Це день зустрічі лицем в лице і визначення кожній людині його волі, його рішення і його дії кожному. Це великий день. Де ще ми можемо побачити таку торжественність, таку величність, коли Бог приходить в сферу людей і зустрічається з ними лицем до лиця? Більше ніде. Це день, коли Адамів світ, незалежно від того, в якому положенні він по відношенню до Бога, повинен пройти повз його престол.
І подивитися на нього, і утвердити: істинно Бог є. А я не вірила, а я не вірив. Але тепер ти не зможеш сказати, що Бога нема. Після чого ти відправишся в заслужене місце, відкидавши його і не прийнявши його волю, його любов. Яким ще днем являється День суду? День явлення Царства Божого. День явлення Царського престолу. День явлення величності Божої влади. В цей день престол Божий торжественно утвердить все і закриє питання щодо всіх і всього. Пройшовши через престол, одні опиняться в озері огненному, все негативне, все, що було під прокляттям, відправиться на вічне прокляття, а все, що буде любо йому, і все, що буде покорене йому, пройде в нову вселенну, в новому Єрусалимі, на новому небі і новій землі. Отже, престол повстане. Сьогодні люди відкидають владу Бога і не хочуть коритися йому. Але в той день вони схиляться, тому що вони побачать незміримо величний престол слави Божої, яка спопелить їх, яка від самого вигляду сяйва слави Божої впокорить кожне творіння. Також необхідно зазначити, що це день і мить, коли обидва світи будуть усунуті із Божого шляху навічно. Вони будуть усунені, тому що протистояли йому. Обидва світи, сатанинський до Адамів і Адамів бунтуючий, в цей день разом, як вони разом дружно бунтували і противились Богу, будуть усунуті і зметені. Що це означатиме? В цю мить, в цей день і в цю годину Бог зацарює.
І нічого, що протистояло би йому або перед ним, більше не залишиться. Царство світу стане царством Господа нашого. Це великий день суду, це великий день усунення цих двох бунтуючих світів, і це великий день торжества Божої слави і Божої сили, щоб після цього нічого протистоящого йому не залишилось. Якщо узагальнено підсумувати, то що ми бачимо? Ми бачимо велику картину, широку картину. І мені так хочеться, щоб Дух Святий осяяв серця ваші, і ви побачили цю таємницю, щоб ви побачили перший день буття один, Едем, і мить, в якій Адамів світ рухнув, обвалився і був опоганений. На протязі всієї історії це опоганення тільки набирало обертів, і про що ми говорили в минулому спілкуванні, і продовжує набирати оберти нині, аж поки не досягне повної величності, коли диявол буде признаний Богом і буде утверджений як Бог, і світ поклониться йому. Це вершина опоганення і відступництва. Але настане день 20 розділу Об'явлення, і цей опоганений в бутті один світ буде очищений. Адамів світ очиститься. І все, що із нього, буде очищене і залишиться на стороні Бога, і те, що сьогодні на стороні Бога, буде повністю цілісно і радикально відділене від того, що опоганене бувши, так і не очистилось через волю і любов Божу, яка була принесена в Сині. І Бог очистить це перед білим великим престолом. Це великий день розподілу, великий день розмежування і великий день очищення, бо світ розділиться.
І одні будуть по одну сторону, інші по іншу. Царство Бога в цей день на цьому суді утвердиться, Божа воля досягне цілі, і Бог буде задоволений. Після цього почнеться нова вселена. Все, що перешкоджало йому, зметене. З ним покінчено. Який це славний величний день, сяючий славою і красою величності Божої. І ми можемо утвердитися і повинні утвердитися, сказати: велика слава Богу нашому, Отцю і Сину, і Духу, велика слава, і нехай торжествує Він, і нехай настане цей величний день Його царювання. Але що церква? Церква нині. Відносно церкви, для чого ми і спілкуємося в цьому напрямку щодо судів? Вона повинна бути під Божим судом сьогодні і бути очищеною першою. Церква повинна віддати себе йому, щоб він осудив всякий гріх, всяку плоть, всяке опоганення світом чи чим-небудь, що перешкоджає Богу утвердити славу і образ Христа в кожному своєму вибраному віруючому. Церква повинна відкритися суду Божому сьогодні, щоб все, що протистоїть йому, було осуджене і очищене. Якщо ми віддамо себе сьогодні цій дії, цій роботі, ми будемо очищені до моменту його повернення, а це означає, що будемо представлені як його славна, чиста наречена. Ми очищаємося, щоб бути представлені перед престолом як вірна наречена, чиста. І сьогодні той день, коли є крайня необхідність віддавати себе світлу суду Божого і його докорі, яку він ласкаво, милостиво все ще надає нам.
Тож нехай кожен штрих, кожна його дія, кожен його рух, щоб докорити нас, буде оцінений нами як коштовність, бо вона готує нас. Готує, щоб ми не були засуджені разом із світом. Нехай наші серця зрозуміють цінність цього, бо якщо церква або хтось із нас не буде очищений нині, він буде очищений у вогні. Він буде очищений у суді. Але це зовсім інший суд, і зовсім інший час, і зовсім інше місце. Нехай не буде з нами так, але нехай сьогодні ми віддамо себе Його дослідженню і Його світлу. І нехай ніщо не прошмигне повз Його пильне око, Його слави, а все буде викрито, а кожне викриття хилить нашу голову все нижче і нижче, розуміючи, що це ласка Божа, що готує нас і що визволяє нас від іншого дня, дня суду. Рятуйте душі ваші, очищайтеся. В ім'я Ісуса. Амінь.